Шановні друзі, сьогодні, 11 січня, у місті Анкоридж у Алясці ми провели великий різдвяний концерт у греко-католицькій церкві святого Миколи Мирликійського Чудотворця. І тут з нами сьогодні є отець Василь, якому ми хочемо подякувати за те, що він так шанобливо нас прийняв тут, у цій церкві. І сьогодні було достатньо багато українців, які давно вже не чули українських коляд, бо живуть тут далеко за межами не тільки України, але також і від самого материка Америки.
В своєму імені і в імені моєї громади, як також від імені усіх українців, які проживають тут, в Енкоридж, Аляска, як також і в інших містах. Дякую, що ви привезли маленьку Україну для нас сюди, в цей холодний штат. Нам було дуже приємно і радісно сьогодні з вами колядувати. У багатьох учасників, слухачів даного концерту сльози виступали на очі, як подібно і в мене також багато було моментів таких сентиментальних, які підштовхували мене, щоб пригадати собі українські колядки. Мені було дуже приємно. Нехай Бог благословить вас стократно, нехай Пресвята Богородиця тримає вас під своїм омофором, нехай ваш мелодійний спів багато людей надихає до любові української землі, української колядки, української щедрівки, української пісні, особливо українського нашого інструменту бандури, який є прославлений піснями, який є добрим знаком нашої українськості.
Ми дуже дякуємо ще раз отцю Василю і цій церкві, і громаді, що ми мали таку можливість показати бандуру, провести цей благодійний концерт і проспівати української коляди трохи далі від дому.
Дякуємо.
Дякую.